Від тих самих ціннісних засад доходять зовсім різних висновків. І для українського сучасного суспільства, з огляду, зокрема, і на наступ оцей совєтський, неосовєтський, і на наступ радикальної правиці, така позиція вкрай важлива і потрібно її постійно наново і наново артикулювати і дискутувати. Ще одним важливим нюансом цього року в критиківській політиці була набагато більша увага, яку ми почали приділяти не, не словесним мистецтвам, та передусім візуальним мистецтвом, живопису і актуальному contemporary art, і музиці. Що стосується музики, то у нас була, я вважаю, непогана традиція говорити про сучасну академічну музику, дописували такі наші автори, як Олена Зінкевич, Олена Дячкова. А цього року ми вмістили блискучий, на мій редакторський погляд, блискучий, сподіваюся, на ваш також, трактат-мемуар великого українського композитора Леоніда Грабовського у супроводі з аналітичної статті Алли Загайкевич. І цього року ми сподіваємося оцей напрямок, аналітику щодо сучасної української світової музики далі розвивати. Що стосується візуального мистецтва, то от я вже казав про той експеримент, який ми е, е, зробили з польським числом. Е, в частині чисел, не в усіх, е, ми почали вміщувати щось на кшталт того, що за совєтських часів називалося галереєю, та, тобто е, аналітичний портрет певного художника і велику добірку його праць. Е, дуже хороша е, проблемна стаття Олега Сидорова-Білінди про Олену Придувалову і урбанізм е, в сучасному українському мистецтві. І е, продовжує це, підхоплює в першому числі цього року, буде стаття портрет про Матвія Вайсберга, який, до речі, оформив одну з наших книжок цьогорічних. А починала це така ж сама портретна публікація, але, на жаль, з сумного приводу про покійного Марка Гейка. Але крім того, ми вмістили кілька статей, присвячених тенденціям в сучасному актуальному українському мистецтві. Передусім, мушу тут назвати ім'я Тамари Злобіної і великий огляд покоління вісімдесят сьомого року, і ще кілька статей. І цього року у нас буде доволі ґрунтовна така програма полемічного говорення про сучасне мистецтво з різних позицій, з різних кутків. Нарешті ми намагалися, зокрема і дослухаючися до ваших закидів щодо того, що от критика є, але приділяє мало уваги літературній критиці, набагато більше говорити і на історико-літературні, і на літературно-критичні теми.
Говорячи про історію, теорію літератури, вочевидь, треба згадати і статті професора Грабовича, і велику статтю Тамари Гундорової про дискурс хворого тіла в сучасній українській літературі, яка є розділом її перевидання Чорнобильської бібліотеки, яке ми теж скоро зробимо. Що стосується літературно-критичних статей, то дуже сподіваюся, що в наших читачів знайшли відгук, позитивний чи негативний, це вже інша річ. І стаття пані Євгенії Кононенко, до речі, вона тут теж присутня, я казав, що от є автори, пані Євгенії Кононенко про той трактат Оксани Забужко «Нотр-Дам України». Це запізнілий відгук, очевидно, треба було відгукуватися дещо раніше, але важливо, що на відміну від усіх попередніх, він справді посутній, справді ґрунтовний, і було би прекрасно, якби хтось на тому рівні поговорив би і про такого персонажа нашої культурної сцени, як Оксана Пахльовська. А також я маю на увазі статтю Василя Костюка, який теж має бути тут в залі, про вже новий роман Забужко, стаття, яка впровадила, мені здається, дуже важливе означення цього типу письма, дискурс ненависті в оболонці порногламуру. Я дуже сподіваюся, що ці статті все ж таки в новому році спричиняться до дальшого обговорення, бо те, що відбувається в сучасній українській літературі, вочевидь, заслуговує на, цей, на таку дискусію. До пуття, зокрема, і в критиці не обговорено новий роман Жадана, взагалі не обговорено в українській критиці прозу Оксани Луцишиної.
Була, була рецензія. Була рецензія про Божу Шиловку. Була рецензія про Жадана книжку.
Ну, а той факт, що в українській літературі активно присутній фізично з Гарварду Володимир Діброва, а нормального критичного осмислення немає, він свідчить про дуже тяжкий діагноз нашої літературної критики. Ми зі свого боку намагаємося цей діагноз подолати, а просимо літературних критиків докладати до того теж зусиль і нести нам відповідні тексти. В останньому числі ми вмістили невеличкий, але дуже важливий відгук на останню книжку Діброви з пера нового, для нас нового автора В'ячеслава Левицького, і я сподіваюся, що з цим автором ми працюватимемо далі. До речі, при цій нагоді хочу зауважити, що наші недоброзичливці дуже полюбляють говорити про те, що критика – це така, значить, кружкове видання, розраховане на невелике коло читачів. Ну, ваша присутність це тут Спростовує і головне невеличке коло повторюваних авторів. Вочевидь, той з вас, хто захотів би це дослідити, і, до речі, може хтось коли-небудь зі студентів чи аспірантів писатиме дисертацію, то зробить якусь, якийсь статистичний аналіз, він би міг завважити, що в критиці практично нема жодного числа, де не з'являлося би принаймні одного, а найчастіше більше, ніж одне нового імені, нового часто для критики, тобто такого, якого раніше не було в критиці, а часто густо нового і взагалі для е, е, інтелектуальної спільноти, тобто авторі, е, імена авторів, яких саме критика пропонує цьому ширшому інтелігентському загалові. Е, е, крім того, е, відбувалося ще кілька, ну, скажімо так, мікродискусій, з-поміж них дуже важлива, але вона не дістала, на жаль, подовження, дискусія про методологію дослідження українського модернізму. Почалася вона з листа Богдана Бойчука і ґрунтовної відповіді Тамари Гундарової. Ну, на жаль, ніхто не підхопив цю полеміку. Кілька дуже важливих статей, присвячених Другій світовій війні і пам'яті про Другу світову війну, передусім Олександра Зайцева зі Львова, і в останньому числі згаданого тут Андрія і Тетяни Портнових про дискурс ветеранів і різні ідентичності ветеранів в сучасному українському суспільстві. Нагадаємо при, при цій нагоді, що критика брала участь у конференції, ґрунтовній конференції, фактично конгресу, присвяченому Другій світовій війні, який передусім влаштовував, влаштовувала програма Фулбрайта в Україні за допомогою цілої низки інших структур, і присутній тут пан Мирон Стахів. І для нас це дуже важливий сюжет. Ми його намагаємося весь час розвивати і в своїх статтях, і в тих книжках. В критиці, ви про це далі почуєте, намічено вже цілу програму досліджень, так чи так, присвячених різним аспектам Другої світової війни і навколо неї. Це триватиме протягом кількох років, а може і надалі. Ну, якщо, якщо зовсім так коротко і побіжно, то ось такі е, е, найважливіші вузли того, що робив часопис «Критика» протягом цього року. Ну і, звісно, як завжди ми говорили, ми не можемо про це не говорити, про стан, чи точніше про катастрофу в нашій академічній науці, ВАК, академія, університети. Зазвичай це найважливіша улюблена тема професора Грабовича. Цього року ми опублікували глибоке дослідження ваківської кризи з пера пані Оксани Юркової. Мушу сказати, що ані знищення ВАКу, ані знищення нацкомору, які сталися після цих наших публікацій, ми все ж таки на свій карб не беремо. Ми хотіли би цим пишатися, але повернулося воно все, як ви знаєте, не, не в той бік. Але, можливо, якийсь камінчик внесли. Тепер дві слові, дві слові про наші книжки. Значить, те, що ми робили, ось майже все у вас перед очима.
Про наступне. А, чи... Так, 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 я знаю, так, добре, так. Е, вочевидь, не буду, не буду казати, яка з цих книжок найкраща. Почався рік другим томом Куліша, сподіваюся, закінчиться ще кількома. Для нас дуже важливе було видання фундаментальної монографії Володимира Кулика. Багато хто з вас був на кількох презентаціях тут і в Могилянці. Ну, зрозуміло, «Україна модерна», яку ми видаємо протягом останніх років. Український гуманітарний огляд тут, на жаль, нема. І долучився до цього грона ще один часопис, який теж редагує Наталія Яковенко, це Київська академія, яку ми перебрали від Києво-Могилянської академії. Закликаю вас звернути увагу на дуже ретельну бібліографію українського видавництва в Кракові і Львові з пера Лариси Головатий. Це тільки перший